Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. Продовжуємо розпаковку посилки з вінтажними прикрасами. Тут на столі залишила такі найбільш цікаві знахідки з попередньої частини. Кольє від Сара Кавентрі, австрійську брошечку, яка, правда, трошки зігнута, постраждала. Так, але приведемо її до порядку. Ось цю брошечку. Ну і ще було декілька цікавих речей. Тут перед нами багато вінтажних сережок кліпсів. Ось такі веселі, такого люциту, легкі, у відмінному стані. Роки 60-ті, 70-ті. Так думаю, така була мода на яскраві такі речі, хоча зараз теж. Так, ось брошечка цікава. Розпис ручна робота на дереві. Є підпис автора Вандермальт, якогось такого плану. Голочка защіпається, потрібно, можливо, вирівняти. Така брошка. Далі бачу ось такі кліпси. Теж пластик, чорний з золотом. Хороший стан, не важкі, ефектні такі. Ось такі. Кліпси з натурального перламутру. Брудненькі, потрібно очищувати їх. Ручна тут різьба така. Все працює. Привести до порядку. Цікаві, натуральні кліпси.
Далі потрапилось мені таке колечко в срібному тоні металу. Тут вставочка пластик, така під опал, наскільки я розумію, розмір 18. Стан хороший, відмінний. Сережки пусети в чорному кольорі. Ось такі об'ємні. Це такий вигнутий метал з емаллю чорною. Стан відмінний. Теж потребують очищення. Далі щось таке цікаве велике. Це у нас така брошка, пластикова вставка, на ній нанесений малюнок. Ще він такий фактурна поверхня, основа дерево. Ось така цікава теж брошка. Так, треба тут такі сережки, кліпси, троянда, метал, покритий такою червоною з фіолетовим кольором емаллю, старенькі, теж також потребують очищення. Загалом стан досить непоганий. Наступна прикраса — це ось такі сережки. Тут такі ручної роботи кульки, пластик на таких гачках, легенькі, кольорові. Сережки такі півкільця в золотому тоні, сережки гвоздики, пусети, зв'язки з емаллю. Емаль така сіро-синього кольору. Легкі теж.
Так, ось така підвіска вінтажна, теж брудненьке. Це такий пластик з вставками кольоровими, такими, як бите скло. Зараз роблять такий десерт, бите скло, нагадує мені. Досить велика, легенька. Ось такі пусетики. Мені казали в коментарях, що це є, а в даному випадку це є вставки з геліотісу, залиті таким смолою з геліотісу, натурального перламутру ось такого кольору. Теж сережки кільця. Тут попався нам, бачите, пакетик з кліпсами і сережками в золотому такому, золотистому кольорі, з таким брашуванням по всій площині. Також у відмінному стані. Дуже вінтажні такі пусети, люцит різного такого тону під імітація натурального каменю. Легкі, в хорошому стані. Так, далі ми бачимо брошку в срібному кольорі. Замочок працює, досить вінтажна брошка. Місяць, зірка, тут якась планета, метал, такі поєднання різних кольорів. Теж цікаво дивиться. Ось такі сережки пусети. Думаю, роки 70-ті минулого століття. Це є метал, покритий емаллю, біло-жовтий. Відмінний стан, легенькі, ефектні. Цікаві. Як вам? Так.
Далі у нас ось такі. Це також пусети, метал покритий емаллю, і тут так ніби кусочки якогось такого матеріалу, втопленого в цю таку зелену емаль. Не важкі. Так, трошечки відсуну. Далі у нас є цікава, популярна така вид аксесуар прикраса. Це є такі затискачі для кардигану. Ось мають тут у нас напис. А, це номер патенту. Так. З ланцюжком в золотому кольорі, в відмінному стані. Можна використовувати як для светра, зараз можна і для сорочки, якихось інших варіантів собі можна придумати і осучаснити використання такої речі вінтажної в сучасному одязі. Так, є дві таких підвіски. Така пластикова вставка з ефектом котячого ока синього кольору. І також така вставка покрита зеленою емаллю. Така підвісочка. Таких дві. Так, далі у нас це є кліпси. Ось такі в срібному кольорі. Ага, це на корабель подібний. Вже такі сюжети були.
Можливо, хтось підкаже. Така в мене є подібна брошка. Там зображено ковчег Ноя. І тут мені здається, що це саме зображення трошки в зменшеному вигляді. Той самий сюжет. Так. Вінтажні. Вінтажні кліпси. Невеличкі. Мають маркування Марвела. Марвела — фірма, яка дуже багато випускала прикрас, виготовляла прикрас з перлинками, з імітацією перлинок. Такі ніжні кліпсики на гвинтах. Можна собі регулювати натиск, що є дуже таким зручним. Колечко з кришталиками. Розмір можна собі регулювати. І тут така троянда в такому золотому кольорі. Об'ємна. Наразі це розмір 17, можна збільшувати до 18. Так. І вінтажна підвіска, така люцитова в вигляді грона винограду. Така приємна на дотик. Ось така. Трошечки ті речі посуну, щоб звільнити місце ще для наступних. Ще є трошки можливість продовжити це відео. Також у нас ось такий пакетик з прикрасами.
Так, і тут бачимо такі ось сережки-пусети, великі достатньо. Це є такий пластик, новенькі, ефектні, гарний колір від фірми, наскільки я розумію, Імпульс. Бачимо ціну оригінальну, але маємо розуміти, що це на час, коли вони були випущені. Зараз такі речі коштують дорожче. Так, наступний сережки чи кліпси. Ось на оригінальній такій планшетці. Це скляні криштали. Бачите, в крапанах тут теж такі вони мають вагу. Бачите, яка ціна була від 40, 29, переоцінка. Новенькі. Кришталики відкриті з амальгамою. Дуже ефектні. Ось такі. Така вінтажна краса. В відмінному стані. В срібному тоні металу, в срібному кольорі ось така, можна сказати, монограма. Це є такий затискач для хустинки, для шарфа. Тут також бачимо є маркування Джері Лао.
Він у відмінному стані. Також чудово. Підвісочка, кришталик гарний, скляний, в червоному тоні, в червоному кольорі. Навколо скляні такі прозорі кришталики. Відкритий кришталик з амальгамою в ідеальному стані. Є маркування фірми Роман. Він знімний, тобто можна собі так змінювати підвіски на ланцюжках. Також дуже гарна річ, чудова знахідка. І остання прикраса в цій частині розпаковки — це неймовірно красива брошка, троянда в ідеальному стані. Тут така емаль червона, тут золотий колір. Маркування не бачу. Все працює. Чудово. Ось така в нас друга частина розпаковки. Неймовірна брошка. Затискач для кардигану, чудові сережки, підвісочка від Роман і багато-багато інших гарних прикрас. Надіюсь, вам сподобалось. Запрошую на наступну частину розпаковки.